Рада вітати всіх, кому цікаво відкривати для себе маловідомі факти з життя українських митців слова. І сьогодні поговоримо про суперечливу постать поета Павла Тичину. Митця одночасно і хвалять, і критикують, і возвеличують за неоціненний вклад в розвиток вітчизняної літератури, і звинувачують у відсутності твердої громадянської позиції та підкорення радянській владі. Але дещо є незаперечним. Павло Тичина – це чи не найталановитіший поет двадцятого століття. Тож, думаю, вам буде цікаво дізнатися про дитинство, особисте життя і приховані таланти поета. Павло народився у бідній багатодітній сім'ї священнослужителя Григорія Тичини. Усього було тринадцять дітей, але до дорослого віку дожило лише дев'ятеро. Поет отримав духовну освіту в Чернігівській духовній семінарії. Мав прекрасний голос і слух. До речі, таланти малого Павла розгледіла перша вчителька Серафима Морачевська. І саме вона переконала батька віддати сина до хору при Єлецькому монастирі. У юнацькі роки Павло був учасником кількох чернігівських оркестрів, інколи навіть диригував. Загалом він грав на шести музичних інструментах – сопілці, флейті, кларнеті, гобої, бандурі й роялі. У дорослому віці Павло Тичина разом із Григорієм Вірьовкою очолювали самодіяльний хор. Багато хто не знає, але Павло Тичина мав задатки художника. Цей талант відкрився ще в ранньому віці, коли малий Павло намалював свій перший малюнок вуглинкою на побіленій стіні. Від батька отримав прочухан, а від місцевого священика отця Никифора – кольорові олівці. У зрілому віці поет часто шкодував, що не пішов шляхом художника. Нині малюнки Тичини прикрашають меморіальну квартиру поета. Що стосується поетичного таланту Тичини, то він також проявився доволі у ранньому віці. Павло Григорович почав писати у п'ятнадцять років. А коли йому було лише двадцять один, світ побачив його перший вірш «Ви знаєте, як липа шелестить». Першою опублікованою збіркою стала відома збірка «Сонячні кларнети», яка започаткувала новий стиль в літературі – кларнетизм. Цікаво, що всі свої твори Тичина писав звичайним олівцем. Поета на творчість надихала природа.
За спогадами сучасників, Павло Тичина трепетно ставився до найменшої живої істоти – комашки, мурашки, павучка, сповідував майже буддійські практики. У часи українського відродження тисяча дев'ятсот двадцятих роках Тичина ще намагався боротися проти тиску червоних російських шовіністів. Він навіть вступив до літературної організації «Вапліте». Але незабаром організацію розгромили, а поета звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Розгублений митець остаточно капітулював під тиском радянської системи. Відтоді з кожним наступним роком він все безталанніше виконував поетичні замовлення партійних наставників. Дуже промовисті є самі назви тогочасних творів: «Ленін», «Пісня про Сталіна», «Пісня про Кірова», «Пісня трактористки», «Партія веде». За слухняність та покірність влада щедро нагородила поета. Тичина займав посаду директора Інституту літератури, був головою Верховної Ради У Ер Ес Ер, міністром освіти, лауреатом Сталінської й Шевченківської премії, кавалером п'яти орденів Леніна і багатьох інших орденів і медалей. Держава цінувала зручного митця, тож коли почалася Друга світова війна, його було евакуйовано до Уфи. Проте у глибині душі Тичина знав, що живе смішним придворним на послугах у господарів. Євген Маланюк на еміграції написав епіграму з жорстокою, але чесною констатацією. Раптом брязнуло враз і ридально навік розірвалось, і бездонним проваллям дихнула порожня луна. Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась, і в скривавлений жовтень ясна обернулась весна. Уже при самому кінці свого земного шляху Павло Тичина сказав, що Маланюк єдиний його зрозумів. Історія першого кохання Тичини мала форму любовного трикутника. Дамою серця класика стала донька українського письменника Івана Коновалова Поліна. Після недовгого роману дівчина покинула поета, але в нього закохалася її молодша сестра Інна, яку Тичина лагідно називав Нюся. На жаль, дівчина рано пішла з життя, і це стало важким ударом для Тичини. Він писав: «Померла Нюся. От тепер для мене Полі зовсім не існує. У Нюсі я ще довго любив Полю». Історію першого кохання молодого Тичини розповідає картина Михайла Жука у стилі модерн «Чорне і біле». Художник був учителем Тичини в духовній семінарії і знав про його нещасливу любов.
У центрі картини два янголи. Чорний із сопілкою дуже схожий на Павла Тичину. Ким є смиренний білий янгол, донедавно залишалося невідомим. Згодом у ньому впізнали ту саму Поліну. Після невдалого першого кохання Тичина вирішив, що любов на цьому в його житті закінчилася, і навіть хотів піти в монастир. Проте зустрів Лідію Папарук, доньку господарки квартири в Києві, яку винаймав. Їхнє кохання було пристрасним та ніжним. Однак поет довго не наважувався на шлюб. Пара одружилася, коли Тичині було вже сорок вісім років, хоча до цього вже давно були разом. Лідія стала не тільки дружиною, але й менеджером поета, пильно оберігала його репутацію. Поет дуже любив читати, міг одночасно читати до семи книжок. Незмінним супутником Павла був червоно-синій олівець. Саме червоним та синім кольором Павло Тичина найчастіше робив помітки на сторінках, читаючи книжки. Меморіальна бібліотека Павла Тичини нараховує двадцять одну тисячу книг і є однією з найбільших приватних бібліотек в Україні. До складу бібліотеки входять книги різними мовами, і вони теж прочитані, бо Тичина самотужки досконало опанував майже двадцять іноземних мов, а зокрема вірменську, грузинську, арабську, турецьку, єврейську та інші. Дав з них цінні поетичні переклади українською мовою. Поет отримував величезну кількість листів із віршами від школярів та молоді. До слова, серед дописувачів була і юна Ліна Костенко. Незважаючи на те, що поет був зайнятий, він перечитував усі листи, робив помітки та зауваження червоним олівцем. Павло Григорович хворів на цукровий діабет, а на запитання про причину такої хвороби в людини, яка вела здоровий спосіб життя, Тичина іронічно відповідав: коли кота помістити в клітку, а поруч посадити злого пса, котрий буде весь час на нього гавкати, то й у кота буде діабет. Діабет призвів до проблем з нирками, що і стало причиною смерті поета. За два роки він переніс три операції. Перше втручання пройшло досить добре, а от після другої операції сили поета почали згасати. У вічність Павло Григорович відійшов у стінах власного помешкання. Рішення покинути лікарню і повернутися додому належало самому поету. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!